Друзі, всім привіт! Я ось. У нас жарко. Ідуть вихідні, завтра субота, неділя. І я задумала приготувати голубці. Але голубці непрості. Раз в рік я готую такі дуже цікаві голубці. У мене поспіла, е, поспіли листя бурячка. Дивіться, яке листячко гарнезне. Воно якраз підходить на голубці. Якщо ви не знали, що таке блюдо существує, то я завжди раз у рік готую оці голубці разом з капустою і ще можна перець начинити туди. Зараз я буду виривати отаке листя велике, чуть-чуть його в воду гарячу, щоб оцей корінчик став м'якенький, щоб можна було його закрутити. І будемо накручувати голубчики в цілу каструльку. Попробуємо. Ідемте зі мною, будемо робити це. Також, друзі, до цих голубців я буду розбирати зараз оцю капусточку. Витягну з неї корінчик і попарю. Беремо ось такий рис. Я взяла рис дрібненький. Знаєте, є така січка, рис-січка. Він дуже вкусний в голубцях. І начистила цибульки. Зараз піду рвати листя і ще морковку накопаю. Ось так я пропарюю капусту. Гаряча вода і чуть-чуть потримати і викидаємо капусточку. І вже починають листочки, вон, дивіться, бачите, злазити. О, дивіться, раз. І так далі. Листочки гарно розбираються, бачите? М'ягенькі. Я вже тут і цей листочок зараз піду нарву багато їх. Так, друзі, обов'язково пропарюємо листя. Обов'язково, адже ми не можемо побачити всіх букашок, таракашок. От так, трошки його тільки туди і зразу забираємо. Варити його не треба, довго теж не треба тримати. Головне дати йому, щоб воно обійшло гарячою кипяченою водою. Щоб кожна, кожна букашечка, ну і за цим, і тоді робиться листя таке м'ягуньке. Можна його закрутити тоді. Воно вже не таке живе, як зразу. Так, якщо нам буде мало, ми підемо на город ще. Побачимо. Поки не вириваю більше, бо тому що багато капусти йде.
Так, і забираємо все. Все. І так, друзі, будемо складати нашу начинку для голубців. Рис. Я його попарила водою, кипятком. Залила, і він постояв, навірно, з годинку. Він не варений, але такий уже не сирий. Так. Я змолола фарш. Свиний фарш, чистеньке м'ясо. Так. Пережарила я цибулю, моркву. Вийшло багато. А це дуже добре, тому що фарш буде такий сочний. А від цибулі робиться солодкий. Давайте трошки посолимо. Так. І я добавлю чуть-чуть томатної пасти. Так, небагато, трошки. Можна додати ще перцю, всяких спецій. Ну, по бажанню, хто що хоче, той додає. Я роблю такі ніжні голубчики сьогодні, адже будуть дітки їсти. Так що я роблю без перцю. Так, друзі. Друзі, я ще додала кріп, зеленюшечки трошки. І переколотила. Чуть-чуть поперчила, чуть-чуточку. Усе, друзі, будемо готувати тепер листя. Тепер у мене є листя. Його треба підготувати. Так, треба взяти ось так, подивитися, листячко отак от обрізати. Дивіться. Ось так, оцей корінчик великий зрізаємо. Ось так, бачите? І готуємо таке листячко, щоб воно було без корінчика того самого грубого. Також готуємо і це листя з ось так вирізаємо, бачите? Вирізаємо цей кінчик і ділимо на два. Корінчик оцей вирізаємо твердий. І складаємо на кучки дві.
Ось так, друзі, складаємо, готуємо собі листочки для завертання. Вирізаю я оцей, бачите, великий такий в капусти молодої є отакий пруг. Ці маленькі можна і не різати, так чуть-чуть. І так, друзі, беремо казан і в казан на низ робимо голубці з капусти. Обов'язково, тому що буряки дуже-дуже ніжні, листя, і нам не треба вдруг пригорить чи що. Так що робимо з капусточки перший ряд. І так, друзі, у мене получився перший слой. Тепер беремо друге на наше листя, кладемо ось так на руку і оцим, оцею жилкою доверху, щоб гладеньке було знизу. Бачите, коли ви будете крутити голубець, кладемо начинку. Ось так раз, два. І крутимо голубчик. Воно дуже гарно крутиться. Ось так. Боки піднімаємо звідти-звідти. І крутимо далі. Получаться у вас вони квадратненькі, кругленькі або косенькі, неважно. Головне, щоб ви його закрутили. Ось ще один давайте. Ось так раз. Закриваємо кутики і крутимо. Получається голубчик. І складаємо. І поміж капусти робимо голубці з листя буряка. Начинки ставимо помірковано, не багато і не мало, адже вона ще виросте. Рис ще не зварений, він почне варитися в голубцях.
Так, друзі, я спробувала в руках крутити, а тепер попробувала на досточці. Набагато краще ось так, на досточці. Адже оце листячко, воно таке ніжне, що воно не тримається, але воно не рветься. Дивіться, які голубчики получаються. На досточці зручніше, так скажемо. Ви не представляєте, який це смак. Це так смачно, навіть перець буває нафаршируєш, і, і, і капуста, і все. А це найсмачніше. Приготуйте собі такі голубчики, попробуйте. Це літні, тільки літом таке буває. Адже зимою немає цього продукта. Листя із буряка. Ось так, бачите, дивіться, як сигаретку закрила. У нас так жарко. Зараз вечір, але жара. Дуже жарко. Давайте ще з капустою трошки. Трошки з капустою зробимо. Заправку лийте, що хто любить. Я заправляю томатним соком, солю перчу, кидаю лаврушку. Можна й навіть з цукру трошки, якщо хочете, щоб були такі солодковаті. Обов'язково киньте жир якийсь, наприклад, масло, чи маргарин, чи олію. Обов'язково, адже голубці повинні бути такі не сухі. Так, ці скоріше крутяться, звісно. Ці швидко. Друзі, ось такі голубчики в нас вийшли. Ставимо тушитися. Ось так виливаємо. Це буде смачно, домашній сок натуральний. Так, ось така у мене є суміш, бачите, перчиків. Я так трошки-трошки, щоб придати вкус. Так. Тепер ставимо кусочок масла.
І солимо. Я думаю, що менше треба солі. Десь отак от пів, тому що я фарш солила, пів ложечки. Все, і заливаємо холодною водою. Все ставимо тушитися і чекаємо, коли вони приготуються. Друзі, наші голубчики стушилися, ви бачите, який колір? А на смак дуже-дуже смачні. Дуже. Спробуйте, дивіться, серединка яка. М'ягеньке-м'ягеньке вон, бурячкове листячко. М-м-м. Дуже смачні.